Ми сьогодні говоримо не тільки про душпастирство зцілення ран війни, але душпастирство горювання. Тому що переживання втрати, оте горе, яке спіткало людину, яка втратила найдорожчу свою рідну людину, мама свого сина, жінка свого чоловіка, діти свого тата. Це є щось особливого, це є певний момент, певний, певна подія, яку переживає ця особа, і тут є певні правила. Часом слів бракує, але дуже важливо бути поруч. От гаслом наших військових капеланів є бути поруч. Бути поруч. Часом навіть потрібно переживати разом цей смуток з тою людиною. Бути поруч, щоб кожен, хто сьогодні страждає, кого болить, відчули, що вони не є покинуті і забуті, а є поруч хтось, на кого можна опертися.